В одному із відео про картоплесаджалку попросили мене зробити огляд транспортувальних коліс, і зараз проведемо коротенький огляд такий. Дуже зручно, коли на картоплесаджалки є транспортувальні колеса, але такі транспортувальні колеса були лише в старих моделях. Тепер нові картоплесаджалки з транспортувальними колесами не йдуть. Тут йде бункер для добрив, і коли піднімаються транспортувальні колеса, і вони стають тут, тоді вже мішає бункер. Я думав собі поставити для бункер для добрив тут зверху. Дуже класно. Я перше спробував був садити картоплю важким мотоблоком, то не проблема піднімати там, він собі дуже легесенько картоплесаджалка піднімається. Але при середніх мотоблоках неможливо її з рядка в рядок перемістити. От зараз я спеціально зняв колеса, відкрутив. Зараз знімаємо, щоб краще було видно. Ось такий вигляд має бути. Вони йдуть, транспортувальні колеса йдуть на одній осі. Дивимося зблизька, як виглядають транспортувальні колеса. Ось такий механізм, така ручка, така втулочка тут, тут пружинка. Пружинка — це такий е, язичок, щоб цепляти і фіксувати транспортувальні колеса. Тут на підшипниках е, основна вісь стоїть, два положення під колеса. Я ставлю на самий широкий. Колеса в мене йдуть за мотоблоком, за колесами мотоблока. Ось так. Знизу така рамочка йде, зварена. Зараз заміряємо ще колеса. Колесо має двадцять чотири сантиметри і ширина колеса шість сантиметрів. Ну, тут звичайний, тут підшипник стоїть. Ось так нажимаємо на язичок і воно так опускається. Раз. І тут у нас йде фіксація. Ось язичок зафіксувався. Все. Транспортувальні колеса стоять на своєму місці. Вже в нових моделях картоплесаджалках стоїть бункер для добрив. І також вони легесенько опускаються. Нажимаємо тут на колечко. Раз. Ну, тут мені буде важковато, тому що отак, все. Все, картоплесаджалка стоїть на, на транспортувальних колесах. Ну, зараз ще попробую перевернути її, щоб було краще видно.
Ось такий вигляд вона має з цієї сторони. Зварена просто рамочка така. І все, вони собі крутяться. Так само звідси. Квадратна труба така. Тут просто втулочка. Ну, давайте ще розміри заміряємо які. Там, де приварена втулочка, дев'ятнадцять сантиметрів. І сама, сама втулка це тридцятка. Так, і тут середня має чотирнадцять, вставочка і повністю має дев'ятнадцять сантиметрів. Все, розміри колес я був показав. Давайте ще з другої сторони подивимося. Ось так виглядає. Ось такий механізм. Ручка. Дуже проста конструкція, але зараз вже таких не роблять. Щоб в мене не було транспортувальних колес, я не знаю, як би мотоблоком садити. Якщо ще в бункері є картопля, дуже важко картоплесаджалку піднімати на середньому мотоблоку. І ось так нажимаємо. От видно. Нажимаємо і опускається. Ось так, щоб ближче було видно. Ось такий механізм зроблений. Колеса крутяться легесенько. Десь в одному колесі у мене більше поворот, я не пам'ятаю, чи вправо, чи вліво я роблю. Буває, що затискає мені тут підшипник. То треба буде просто поставити якусь фіксацію зробити. Ось так. Все регулюється також висота, заглиблення. У мене стоїть на самому нижчому. Раніше я ставив на п'ять сантиметрів, але була дуже така засуха і картопля була м'яка. І потім я поставив вже на десять сантиметрів заглиблення. Ось така конструкція. Дві зірочки я так і не, не переставляв, так як з заводу воно стоїть. Картоплю розкладаю у мене двадцять два — двадцять чотири сантиметри. Зробив регульовану щіпочку, без регульованої щіпки в мене картоплесаджалка не працювала. Ось так положив ще я на бік, щоб було видно.
Ну, собі ручка там. Ну, ручку не зафіксував, воно собі ходить. Я думаю, що вже було видно, як виглядають транспортувальні колеса. Ставлю назад я колеса. Ось так. Болтик сюди. І тут наставлю на крані сюди такі, на самі крайнє положення. Тому що ставив більш ближче, то в мене воно йде не по колії, більша вужча колія виходить. І коли, коли колеса картоплесаджалки йдуть за мотоблоком, тоді вона йде рівнесенько і не виляє управо-вліво. Але на щіпки я ставлю, щоб був маленький люфтик, сантиметр в одну сторону, сантиметр в другу сторону. Тому що перший раз, коли я пробував, в мене вона гуляла в різні сторони і то заривалася, а тепер регульованою щіпочкою собі дуже класно. Все. Раз. Приподняв, зафіксував, все. Я думаю, все вдалося мені показати на рахунок транспортувальних колес, всі деталі, всі розміри показав. Якщо потрібно буде ще щось, дозніму відео. Звертайтеся, пишіть в коментарях. Всім дякую.